Спростити вираз корінь із 2 мінус а помножити на корінь із 2 плюс а. Для того, щоб спростити даний вираз, треба пригадати формулу скороченого множення. А мінус b помножити на а плюс b буде дорівнювати різниці квадратів, тобто квадрат першого виразу відняти квадрат другого виразу. Першим виразом у нас буде корінь із 2, другим виразом буде а. Отже, корінь із 2 в квадраті відняти а в квадраті. Корінь із 2 в квадраті це буде дорівнювати 2. А квадрат так і залишається. 2 мінус а квадрат – правильний варіант відповіді Б. Наступне завдання 8. Значення температури F за шкалою Фаренгейта пов'язане зі значенням температури С за шкалою Цельсія співвідношенням F дорівнює 1,8 помножити на С і додати 32. Скільки градусів показуватиме термометр зі шкалою Фаренгейта, якщо за таких самих умов термометр зі шкалою Цельсія показує 50 градусів? Для того, щоб знайти, що показуватиме термометр, нам треба замість С підставити його значення 50 градусів. Отже, 1,8 нам треба помножити на 50 і додати 32. 1,8 помножити на 50 – це дорівнює 90. Додати 32 – це дорівнює 122. Отже, варіант відповіді Б 122 за шкалою Фаренгейта.